Слава Ісусу Христу! Мене звати Назар. Отче, дякую, що ви є. Дуже мене підтримуєте, Слово Боже і вчення дають. Я змінився, покаявся, навернувся. Бувають упадки, після яких депресія, але, наших, але нашими молитвами, молитвами до Всецариці вдається швидко відновлятися. А взагалі вважаю, що для багатьох людей алкоголь відкриває двері злому духу, щоб нічого злого <coughs> не, не чинять, хоч нічого злого не чинять, та приходить важкі, важкість, смуток, переживання в депресію. Думаю, такий стан є гріхом. Скажіть. Дякую, слава Ісусу Христу. Ну, стан депресії, він не просто є гріхом, та? Знову ж таки, люди, ви сприймаєте гріх як щось, наприклад, ну, типу це як добре, недобре, та? Тобто, якщо добре, то це добре, а якщо не добре, то це гріх. Гріх – це є свідомий добровільний переступ заповідей Божої. Свідомий і добровільний. Якщо він є або несвідомий, або недобровільний, то вже він не зараховується. Тут йдеться про наслідки, так? Якщо депресія, ти перебуваєш в якомусь стані. Цей стан приводить до смерти ще й фізичної, бо тому що якщо з депресії вчасно людину не вивести, наступний крок – це суїцид. Тобто наслідок поганий, наслідок, який веде до смерті. А алкоголь відкриває там щось там, якийсь стан, да, якщо щось добре, то веде до злого. Я вже колись вам показував, приводив приклад, так? Ми завжди хочемо знати, так, алкоголь – це зло, сигарети – це зло, наркотики – це зло, так, хрестик – це добре, так, і, і, і так далі. Так? Ми, ми хочемо всі зразу речам дати призначення і дефініцію. От, воно є, воно добре. Ні, так нема. Ви скажете, що і хрест не є добре? Любі речі в природі, вони є індиферентні. Ніякі. Ні добрі, ні злі. До того часу, поки людина не починає їх уживати.
Ніж, який стоїть на столі, він є не добрий, не злий, він ніякий. Коли ти береш різати хліба, кубаси підрізати, то він є файний. <coughs> А коли ти береш ніж і за кимось біжиш, він вже геть не файний. Так само всі речі. І ми хочемо вказати, це і добре, чи це і зле. Воно може бути і добре, і зле. Ніж може бути добрий і злий. Горілка може бути добра і зла. Наркотики можуть бути добрі і злі. Як наркотики можуть бути добрі? Ви знаєте, скільки медицина застосовує е, препаратів для полегшення болю онкохворим, які вживають там під час анестезії і так далі? Вживають чи ні? Вживають. Добрі чи злі? Добрі, бо рятують людям життя. Тому речі в собі не можна, що і добре, то і зле. Є речі. І ми почнемо їх уживати, тоді вони набувають змісту. Так само, як і люди. А люди які? Українці добрі чи злі? Давайте візьмемо вужче. Дніпряни добрі чи злі? Не давайте ще вужче. Парафіяни церкви Покрови Пресвятої Богородиці добрі чи злі? Відповідь – всілякі. Не можна визначати людину по національному якомусь там критерію. Не можна визначати по, по тому, чи ти білий, чи ти чорний, розумієте? Людина є в своїй суті і добра, і зла. І кожна людина потенційно є призначена до Царства Божого. Не всі дійдуть, так. Але всі ми є в своїй суті і добрі, і злі. І тому не треба оцих шаблонів. Це і добре, чи це і зле. Тут алкоголь трохи вживати, чи це добре, чи це зле. Для кожної людини по-різному. Я вже казав, горілка для мудрих людей. Не вмієш пити горілку, все, дивися телевізор.